Вітаю, друзі, ви на каналі Форлана, і сьогодні чергові паки. Саме так, за останній Rivals я не відкривав свої нагороди, це перший дивізіон та там покращені нагороди, тобто максимальні, ну а також відбір до Вікенд Ліги, який я також не відкривав. Сподіваюся, що сьогодні нам пощастить. А чому саме сьогодні, в п'ятницю ввечері, я зараз почав відкривати ці паки? Тому що ось така команда нового промо вийшла буквально 5 хвилин тому. І ну подивіться просто, ну це Кріштіану Роналду, якого капець як хочеться собі в склад. Хоча в мене і шикарна пара нападників, але я знайду йому застосування в моїй команді. Саме під нове промо я і залишив свої паки, тому зараз ми все це відкриємо і будемо сподіватися, що ми побачимо зараз новий дизайн карток. Ну а перш ніж ми перейдемо до паків, за традицією не забувайте підписатись на канал, обов'язково залишайте ваш лайк, це як подяка від вас. Ну і звичайно, що телеграм-канал, там багато цікавих новин зі світу FIFA виходять кожен день. Ну і, до речі, анонси стрімів і так далі, знову ж таки, в першу чергу публікуються там. Ну а ми починаємо. Отже, поїхали. Division Rivals Season 1. Я забираю свої нагороди. Це пак за 100 тисяч монет та Prime Gold Players пак. Я не пам'ятаю, скільки там рарних гравців, але непогано виглядає. Це продаваємі нагороди, ми зможемо їх реалізувати раптом що. Division 1. Добре, добре. Ну і власне, що у нас взагалі сьогодні за паки ще додатково до Rivals? Це Untrade пак за 100. Це в нас за Rivals, я так розумію. Пак за 50 tradable. Пак ще один за 100 продаваємий. Та ще один продаваємий пак за 100 і мега набір. Ось 6 паків, які я приберіг, скажімо так, під нове промо. Поїхали. Не так вже й багато, але ж якісні, наче як якісні паки. Почнемо з першого, і це 83+. Оу, з'єш. Хоч би раз мені Хакімі впав, він хоча б щось коштує. Ну, але не цього разу. О, мегапак. Давай, мега. Мега, мега. Набір. Не walkout. Хумельс, от би walkout Німеччина, ЦЗ побачити, а там оп, і тобі цей самий Рюдігер. Да, було б здорово, ще не ловив цей FIFA. Ну, я сподіваюся, що колись зловимо. Пак за 50 тисяч монет. Продаваємо гравці, і це не walkout, на жаль, наче як. У, Ліао. Тільки но він перестав падати у команді тижня. Буквально і Кімпембе, вау! Класний пак, слухайте, класний пак. Заради цікавості, ціна Ліао зараз 4600 і Кімпембе 27 тисяч. Тобто 30 плюс К, як мінімум, я маю з цього паку. I'll take it, I'll take it, як то кажуть. Але все ж таки, хочеться ж побачити нове промо. Come on, у нас 3 паки за 100 тисяч монет. Це солідно, має бути. Поїхали з антрейду, почнемо. Ну, хоча б walkout може. Італія.
Тоналі. І це untrade. І це untrade. Ну, він і так, в принципі, вже недорогий. Хоча кілька тижнів тому. О, добре. Кілька тижнів тому коштував близько 20 тисяч монет. Такий собі пак. Ну і добре. Ну і добре, що це був untrade. В цілому нічого супер цікавого не випало. Два набори. Ну і sports. Давайте, ну будь ласка. Ну от хочеться зараз же побачити цей новий дизайн. Хочеться дуже сильно. Давай. Перший поїхав. Ні. Але це може бути walkout, але Англія. Гаррі Кейн! 89. Добре. Tradable нагорода. Можна продати. Трошки заробимо коштів. Разом з ним Серега Бускетс і, в принципі, більше нічого такого цікавенького я тут. Ну да, Максиміна я тут не бачу. <laughs> В цілому досить не дуже. Last набір. Давай, завантажуйся туди. От. Роналдо, завітай до нас, будь ласка. Завантажився? Поїхали. Да ну ти шо? Ну як так? Ну. Це усього лише Жоржиньо. Це усього лише він. І нічого цікавого, взагалі нічого цікавого. І в дублікатах так само. Шкода, але нагороди взагалі в цілому виявились ніякими. Я, в принципі, сподівався, але не був дуже впевнений, що ми сьогодні зловимо гравців з нового промо, але цікаво буде, звичайно, що на них подивитися. І цікаво, хто з вас, можливо, вже упіймав собі якогось з цих гравців. Ну а зараз, панове, найцікавіше. Все, поїхали. 15, 3. Vamos. Три піки, два паки за 50, один ultimate, два паки з гарантованими інформами. Звичайно, що португальця треба. До Холана, ще червоненького Канцела. Це ж ідеалка була б взагалі. Поїхали. Let's go. Модест, Гімараєш. Угу. Фрімпонг, я точно з ним грати не буду. Це 100%, я його не залінкую, але ну нехай буде, нехай буде, ладно. Так, їдемо далі. Ах. Маунт. Та, в принципі, пофіг, хай рейтинг буде. Хай буде рейтинг. Ну, будь ласка, eSports, давайте, щоб все дуже органічно виглядало, красиво, симетрично. Я не знаю, ще якісь слова підібрати. Мені треба Кансело під Холана. Будь ласка. Вже ж разочок порадували, можна ще раз? Тим паче, що Кансело, він особливо ж недорогий. Давай, eSports, come on, come on, Кансело, Кансело, Кансело.
Закатали губу, поїхали відкривати інші нагороди. Jumbo Rare Players Pack. Оце як вчасно. Пак за 100 тисяч монет. Untradeable. За 50 перемог у Вікенд Лізі. Супер топ. Почнемо з Untrade паку. Оце б героя якогось впіймати би. Враховуючи, що Untrade дуже, <laughs> дуже не дуже. О, два walkout. Окей, добре. Так, go, пак за 50. Дайте хоча б walkout. Франція. Ювентус. Поліна Погба. Ну, це за 50, тут, в принципі, шанс то і невеликий, щось впіймати. Go. Три гарантованих інформи. Португальський прапор, будь ласка, мені. Іспанія. О. І це найкращий чувак? Найкращий? Oh my God. My God. Пак за 50. Шансів все менше і менше. Так, eSports, come on. Що ви мені так псуєте статистику? Все ж було дуже круто <laughs> минулого вікенду, come on. Давайте, з інформами тут хоча б або Томорі, або Кансело. Я навіть не ображусь, якщо не буде Кансело, а буде Томорі. Давайте. Come on, EA. Аргентина. Я Армані не ношу, в мене немає Армані. І цей мені також не потрібен. Класні нагороди. Супер топ. Клас. Вау. Уху. Прев'ю немає, на жаль. Let's go! Ultimate Pack — це останнє, що може принести мені якусь цікаву картку. Поки що нагороди взагалі ніякі. О, є Ruler Breaker. Боснія Джеко! Джеко! Добре, це ж tradable нагорода. Зараз, one second. How much money you cost, bro? 160, 170 тисяч. 170 тисяч це піде. Фотокарточка трошки не доїхала ще до серверів. Але ми заберемо і таку картку. Добре. А що ще в паку може бути? Кейн! Добре! Дуже добре. Бо Кейн — це також money. А Кейн це 26 з чимось, ні? 30к. Сумарно 200 тисяч, плюс ще Бускет за 6. Слухайте, це нарешті хоч щось непогано. Непогане впало і непогано в цілому. Едін Джеко, я ще розглядав собі його як варіант. Ну, хоча в мене Холланд червоний і Мбаппе, звичайно, що Джеко не може бути краще за будь-кого з них. Але в цілому розглядав собі варіантик там на фланг декого перемістити і Джеко заграти. Але почитав за нього відгуки і Дуже тяжка людина, кажуть, Джеко <laughs> на полі. Навіть Холана порівнюють, він більш такий спритний на м'ячі, з м'ячем, аніж Джеко. Так, будемо так продавати його, це в будь-якому випадку. Грати ми з ним не будемо, я думаю. Так, Грізі. О! О! <laughs> Що це за пак? Що це за пак? Guys! Оце я скільки часу зараз балакав про цього Джеко, а тут ще 92 тисячі в мене в антрейді. Не в антрейді, в дублікатах, вибачаюсь. <laughs> Пак на 300 тисяч! Ultimate пак на 300 тисяч. Оце ти, хлопчина, звісно, заникався там. Вау! Такого в мене ще не було реально. <laughs> Ні, ну було, що я впіймав untrade Тео Ернандеса і вже мав untrade. Ви це, напевно, бачили у відосі з паками минулими. Але це ж tradable нагорода. Прикол, просто, просто прикол. Nice, nice. А реально нагороди непогані вийшли. I'll take it. I'll take it. Ось такі, друзі, нагороди вийшли. Я дуже задоволений. Я проапгрейдив свій склад, одразу скажу вам, але покажу я вам його в наступному відео. А саме відео про Division Rivals. Я все ж таки вийшов в елітний дивізіон нарешті. Хоча я не сказав, що я дуже там намагався, але все ж таки було складно. Саме ці матчі я вам покажу. Ну а поки що наприкінці відео. Сподіваюсь, що порадує себе і вас Base Icon 86 Max Overall. Тобто кумир з рейтингом не більше, ніж 86. Ось така є картинка прикольна, поки тут у нас не дуже цікаві паки відкриваються, де зазначено всі варіанти, які можуть вам випасти в цьому паку. Ну і відповідно, дійсно цікавих варіантів буквально декілька. Це очевидно. Будемо сподіватися, що це буде хоча б щось трошечки адекватне. Поїхали. Let's go. Icon 86 rated and Іспанія. Фернандо Торрес. Ні, з таким гравцем я точно не буду грати. Мбаппе і Холланд зараз просто сміються десь позаду мене, напевно, коли бачать, що Фернандо Торрес виходить в цьому паку. Якогось би Гулітіка чи С'єнчика, оце б я ще загравав. Я думаю, для тебе місця у клубі немає. На цьому я буду завершувати це відео. Величезно вам дякую за перегляд, величезно дякую за підтримку. Побачимось зовсім скоро. На днях вже вийде відео про Rivals, а далі багато туторіалів. Зараз в планах є в мене. Я вже трошки награв цю фіфу і почав розуміти, що тут більш-менш працює, що тут не працює взагалі. Саме тому, я думаю, вже час починати випускати серію туторіалів. Лайк, якщо чекаєте. Побачимось зовсім скоро. До зустрічі, бережіть себе та слава Україні! Па-па!